Автомобіль, який я не розумів та від якого дуже довго відрікався. Зустрічайте Tesla Model Y Performance дві тисячі двадцять другого року. Цю машину ви вже бачили в минулому нашому відео, коли ми її зустрічали разом з вами на південному вокзалі в місті Харкові. Така пушечка приїхала для нашого клієнта. Це найкраща в Україні по ціні та по пошкодженнях Tesla Model Y Performance дві тисячі двадцять другого року.
Жест доброї волі. Жест доброї волі.
Це машина нашого клієнта Артема. Я вам нагадаю про неї трошки. двадцять другий рік, Performance – це найпотужніша версія Tesla Model Y. Е, значить, пробіг сорок п'ять тисяч кілометрів, і вона до нас приїхала з мінімальними пошкодженнями по передній частині. А вже ж це Америка. У нас не було переднього бамперу, правої фари та правого крила. Безпека тут була ціла. Як бачите, ми машину вже повністю відновили, поставили на облік, зробили детейлінг, обслужили машину, зробили там підвісочку трошки, ну і все, машина вже повністю готова. Протягом відео побачите там певні моменти по автомобілю, там не буде вистачати переднього правого фендера, капот буде не в зазорі, але це все ми виправимо завтра, в понеділок, і будемо продавати машину нашому клієнтові. Не бачу сенсу вам розповідати всю технічну частину Tesla Model Y, тому що це вже зробив наш менеджер Олексій в відео про Tesla Model Y Dual Motor. Ось тут е, є посилання на це відео. Значить, конкретно про цю автівку. Батарейка в нас вісімдесят кіловат, запас ходу до п'ятисот кілометрів, розхід шістнадцять кіловат на сто кілометрів, нуль сто три і сім, п'ятсот тридцять чотири кінські сили та максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Це, в принципі, все, що вам необхідно знати про цю машину з технічної точки зору. Щодо батареї, значить, вона тут досить надійна, вона легка, енергоефективна і її дуже складно покласти. Єдине, що ви зможете її тільки фізично якось пошкодити, тоді вона зламається. Термін служби батареї складає від чотирьохсот тисяч кілометрів. І по факту проблеми з нею почнуться тільки у п'ятого або шостого власника цього авто. А вже ж, якщо ми не говоримо з вами про утоплення автомобіля, але ми їх нікому не радимо купувати. Значить, на цих моделях Tesla вперше за всю історію поставила тепловий насос, і тільки після неї вони почали ставити в інші моделі. І вони заявляють, що це допомагає зекономити десь п'ятнадцять-двадцять відсотків заряду батареї. Декілька слів про особливості придбання цих автомобілів з Америки з аукціону з пошкодженнями. Значить, друзі, ви повинні розуміти, що машина алюмінієва і відновлення сильних пошкоджень будуть коштувати немаленьких коштів. Це раз. Два. З двадцять третього року в Tesla Model Y йде суцільна лита передня частина алюмінієва, а також задня частина. Тобто найменше пошкодження по задній частині, по крилу, попереду, це що за собою тягне? Повністю заміну передньої частини або задньої частини автомобіля. Знову ж таки, це буде коштувати дуже дорого. Тому, будь ласка, в жодному разі не беріть Сильні пошкодження по цим машинам. Наша компанія завжди купляє клієнтам мінімальніші пошкодження, як тут, да, бампер, фара, крило, як і в інших Теслах наших автомобілів. Ви не побачите, щоб ми на Теслах міняли там четверть, фільонку крила і так далі і тому подібне. Тільки мінімальні пошкодження. І, до речі, друзі, на всіх машинах наших клієнтів, Теслах, цілі безпеки. Ось так. Також бажано не купувати ці автомобілі з пошкодженнями по колесах. Чому? Тому що за підкрилками йдуть патрубки охолодження батареї. Якщо вони пошкоджені і ви їх колхозно відремонтуєте в Україні, то будьте готові до того, що антифріз попаде в батарею, що приведе до її заміни. На сьогоднішній день в Україні бушна батарея коштує п'ять-шість тисяч доларів, плюс її заміна, плюс підшив. Але ви повинні розуміти, що як мінімум за тисячу доларів ви зможете продати свою бушну батарею. По втопленим Теслам. Ви повинні розуміти, що ви ніколи не приберете повністю з батареї воду. І тут лишається тільки чекати, коли вона у вас накриється. Тому, будь ласка, не беріть їх. Будь ласка, мінімальні пошкодження взяли, навісне накинули, пофарбували, поїхали. Я не можу сказати, що запчастини на Tesla коштують якихось там шалених коштів. Вони є в доступі, в принципі, проблем з цим жодних немає. Поїхали. Значить, переднє праве крило, БУ оригінал в колір сімсот сімдесят доларів. Бампер, бампер передній в зборі, також БУ оригінал в колір вісімсот вісімдесят доларів. Підкрилок передній правий БУ оригінал чотири чотириста, камера в крило праве чотири шістсот БУ оригінал, камера в крило, е, ліва чотири вісімсот БУ оригінал, направляшка в бампер шістсот, е, корита під капот, е, Тайвань п'ять вісімсот гривень, накладка на корито шістсот гривень, захист бампера чотири сімсот гривень БУ оригінал, нижній захист двигуна чотири чотириста БУ оригінал, е, стабілізатор передній в зборі чотири сімсот БУ оригінал. Ну, в принципі, ви розумієте, що все адекватних коштів коштує. Фара передня права, БУ оригінал матрична триста двадцять доларів. Це взагалі е, шара. Нижній підсилювач бампера три п'ятсот, абсорбер бампера переднього півтори тисячі гривень, фендер передній правий дві сто, накладка капота три п'ятсот, Тайвань. Ну, коротше, ви бачите, що реально ціни адекватні, в принципі, тут нічого такого кримінального немає. Дуже важливо, щоб на Теслах оновлювалися сертифікати. Що це означає? Що вона оновлює свою прошивку П З. Значить, якщо цього не відбувається, то ви, по-перше, не можете користуватися застосунком на Теслах, і, по-друге, ви просто не отримуєте оновлення. А це дуже важливо на цих автомобілях. Це як оновлювати iPhone. Да? Ви розумієте, що там з кожною прошивкою щось буде цікавіше, цікавіше, цікавіше. Чому вони перестають оновлюватися? Коли машина довго пливе з Америки або стоїть на аукціоні довго, ви привозите її в Україну, ще якийсь термін її ремонтуєте, то Tesla розуміє, що машину цю ніхто не використовує, вона або згоріла, або вона в розборці, або вона нікому не потрібна. І Tesla просто вимикає цю машину від оновлень. Раніше їх возили до офіційного дилера в Польщу або в Угорщину. Але тепер вони цим не займаються. І я знаю, що деякі люди їздять в Туреччину для того, щоб просто оновити ці сертифікати, виправити цю помилку. І ще маленький нюанс, що на авторія машини З сертифікатами, які не оновлюються, коштують на дві-три тисячі доларів дешевше. Тому, друзі, think about it і не робіть е, цих помилок. Коли ви привозите собі з Америки Теслу, відразу, будь ласка, поставте її на зарядку, підключіть до Wi-Fi та почніть е, оновлення П О, якщо це, знову ж таки, можливо на вашому автомобілі. Я вам скажу так, що на всіх Теслах, які ми привезли нашим клієнтам, всюди оновлюються сертифікати. Це прям архіважливо. Зовнішній вигляд цієї Тесли мені дуже сильно подобається. Морда так собі, вона як в звичайній трійці, да? А ось задня частина просто нереальна. Кайфовий карбоновий спойлер, трошки інший дифузор на перформанс-версіях. Обалденні двадцять першого діаметру диски, чорні, червоні супорта. Ну, дуже гарна машина. Я рахую, що Performance Model Y повинна бути саме біла, тому що тут антихром і чорні диски дуже класно виглядають. Значить, з двадцять першого року Tesla починають пропонувати е, своїм клієнтам третій ряд сидінь. У нас машина п'ятимісна, не семимісна, але я взагалі не розумію, куди тут можна впіндюрити третій ряд. Як тут будуть люди сидіти? При тому, що тут така е, скоса криша, ну я не знаю, не розумію. Тут все як завжди. Звичайно, в нас є одна ніша, є друга ніша. Ми можемо з багажнику відразу відкинути е, другий ряд сидінь, ось таким натиском на кнопки. І тут майже рівний пол. Я думаю, що при бажанні тут можна заночувати, постелити якийсь матрас, ковдру кинути, можна десь на рибалці заночувати. Прикольно. Давайте трошки похейтимо Теслу. Подивіться, задня частина тут рідна, все окей, ніхто ці фонарі не знімав, не розбирав. Подивіться, вони мають запотівання, причому всі чотири. Це перший момент. Ну, знову ж таки, зазорами, я думаю, що я вас не здивую, ви вже всі це бачили в інтернеті, що, що німецькі, німецької зборки, да, Tesla, що американської, що китайської, вони, вони всі мають фігові, просто ужасні зазори. І ми, коли ремонтуємо машини, ми робимо зазори краще, ніж це роблять на заводі Tesla в Америці, в Китаї або в Європі. Це, звісно, дивно. От подивіться, зазор між лядою та стійкою, ось цим батоном. По-перше, сюди в палець влізе, а по-друге, я там бачу герметик он всередині. Ну як таке може бути? Тачка ж коштує, блін, нова дурних коштів. Ось тут у нас молдинг, він не співпадає. Ось цей молдинг вище, ніж ось цей молдинг. Ну, блін, типа таке собі, звісно. По дверях ще нормальний зазор, по крилах такий собі, тут він більше, там менше. Знову ж таки, це оригінальне крило. Те, що ми купували переднє праве ремонт, ну, ми його там зазори виставляли, рихтували Кріплення крила. Там зазор краще, ніж тут. Ну, як таке може бути? Будьте готові до бордюрок на ваших колесах, тому що з заводу диски, вони стирчать з резини. І подивіться, раз бордюрка, два, тут прям така сильна бордюрка. І така ситуація на всіх чотирьох колесах. Тому, будь ласка, дуже близько до бордюрів не ставайте, хоча камери поліпшують ситуацію. Якби я собі розглядав Tesla, то це була б саме Model Y. Не знаю, Performance чи Dual Motor, але точно Model Y. Значить, білий салон, біла шкіра, вона не натуральна, це кожзам. Вона ще може відштовхувати воду, там, каву, якщо ви там щось розлили, серветочкою вологою просто прибрали це все, і дуже прикольно та зручно, він буде чистенький у вас. Значить, є у нас тут дві зарядочки, кладете iPhone, він заряджається. Дуже велика ніша одна, два підстаканники, підлокітник також дуже великий. Ну, коротше, все, все стандартно, мінімалізм. Я спочатку не розумів цього, я максимально відштовхував Tesla, але зараз, покатавшись тут два дні, мені вона сподобалась. Мультимедіа, екран дуже зручний. Я коли сів спочатку, думаю, бляха-муха, як тут взагалі розібратися? Взагалі ніфіга не понятно. Але посидів, поклацав, і все зрозуміло, все чітко, все класно. Прям мені подобається. До речі, ми оновили сертифікат, вони там щось скачувались, може, хвилин тридцять-сорок. І вночі вона за годинку їх встановила, в нас з'явилася е, нова, ну, новий дизайн, тут так от прикольно Tesla виглядає тепер, бо до цього тут не було, можна тут капот відкрити, багажник. Ну, реально прикольна машина, меню дуже, е, дуже зрозуміле. Запис всього, що відбувається навколо машини зі всіх камер. Так, давайте подивимось, як впали в Д Т П, виїжджають на смугу, бах, і все. Ну, це американці стандартні. Я не знаю, як тут можна було не зреагувати. Часу було, ну, реально дофігіще затормозити, побачити цю машину, але <laughs> що маємо, то маємо, як кажемо. Далі е, у нас є відео з тим, як її там десь везли на евакуаторі вже після цього. Ось тут, мабуть. Коротше, ми тут сидимо зараз з Антоном та дивимося відео з реєстратора. Подивіться, ось е, власники цієї Tesla. Це вона стоїть в них вдома. Бачите, які тут місце, яка тут двіжуха. Ну, прикольно, так цікаво, знаєте, подивитися, як люди взагалі живуть. Тут ми бачимо, що вона їхала на евакуаторі, її везли. О, ось відео з евакуатора. Бачите, потім її привезли на якесь С Т О, де ось стоїть розбитий цей, її згружають, ось стоїть розбитий корвет. Ну, коротше, цікаво. В кадр заходить наш товариш Едгар та власник трьох Tesla Model три.
Владик, приветствую, братан.
Здорово, здорово. Так, скажи мені, будь ласка, я чув, що на Tesla слабенька підвіска. Сайлентблоки, шари, що ти про це знаєш?
Смотрите, это правда. Я как владелец Tesla могу вам сказать, что вы должны быть готовы к тому, что раз в двадцать тысяч вы должны будете заменять какие-то э, части ходовой. Это нормально.
Но при этом вы получаете очень комфортную машину, э, очень юркую, э, рулющуюся.
Да, нормально.
И эта машина реально классные ощущения дает при езде.
Так, окей, по батарее скажи мне, у тебя опыт побольше, чем у меня э, в Tesla. Как ты ее заряжаешь? Где ты ее заряжаешь? Что почем?
Смотрите, у меня было два опыта. Первый опыт, э, когда я только приобрел первый автомобиль, э, я начал заряжаться на платных зарядках. То есть на вот этот си си два, э, Supercharger, быстрая зарядка.
Да, да, да.
Э, Из плюсов сорок минут почти полный бак, э, из минусов цена около тысячи гривен. После я установил у себя дома в паркинге зарядную станцию, чтобы от квартиры заряжаться. Тут, конечно, другая вообще история. Ме- за месяц у меня выходило на одну машину, при том, что я каждый день достаточно много проезжал, две тысячи пятьсот гривен.
Мгм.
Как бы разница. тысяча гривен одна зарядка и две тысячи пятьсот за месяц.
Да, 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 да.
Из минусов то, что э, долгая зарядка, потому что на низком токе я заряжаюсь.
Мгм.
У меня где-то четыре э, киловатта, шестнадцать ампер. Соответственно, я за день где-то потребляю максимум двадцать-двадцать пять процентов.
Мгм.
Я пришел вечером, поставил на зарядочку, утром у меня стабильно восемьдесят восемьдесят пять, смотря сколько я выставлю.
Да. Скажи, пожалуйста, мне по батареям. Tesla говорит о том, что заряжать нужно не больше, чем восемьдесят процентов и разряжать не меньше, чем двадцать процентов. Почему и с чем это связано?
А, Смотрите, рекомендовано Tesla заряжать типа до восьмидесяти процентов.
Да.
А, но э, вообще как это устроено? Если вы выезжаете на трассу, вы заряжаете максимум до ста и едете. Это для этого и сделано. Если же вы катаетесь по городу, достаточно зарядить до восьмидесяти. Я вот заряжаю до восьмидесяти пяти, потому что весь диапазон мощности, кто не знал, э, на перфе дается с восьмидесяти до ста.
Мгм.
Соответственно, хочется хотя бы там в начале дня хотя бы на максимуме ехать.
Мгм. Да, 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 чуть-чуть. Да.
Вот. А, Что касательно того, что нельзя разряжать э, до меньше двадцати, да, рекомендовано так же, как и рекомендовано до восьмидесяти.
Да.
Но если вы ее разрядите там один раз в месяц, с ней ничего не будет. Если мы говорим о рестовой машине, которая на теплонасосе.
Да. Да, да, да.
Вот. Но рекомендуется не меньше двадцати, не больше восьмидесяти. И у вас батарея будет жить долго и счастливо.
Тут така ситуація, як з батареєю на вашому смартфоні, на айфоні чи на андроїді. Вона з часом трошки деградує. Да? Яка тут, е, який тут відсоток деград... ну, деградування, деградації?
Там, по-моему, э, в год что-то там до двух с половиной процентов, что-то такое.
Ну, коротше.
Ну, Tesla заявляет, типа, что якобы раз в пять лет э, два процента, но реально в наших условиях, а у нас холодно, тепло, перепады температуры, э, по-разному люди хранят машину, кто-то в паркинге, кто-то на улице, и, соответственно, там в реальном секторе около двух с половиной процентов.
Да, два процента. Да. Угу.
Но раз в месяц, э, кто не знал, кстати, опять лайфхак вам, а, нужно заряжать батарею э, с девяноста до ста процентов и делать калибровку. Соответственно, вы можете вот этот процент деградации уменьшить.
Угу. Так, дивіться, друзі, мені більше подобається Model Y, як ви вже чули, да, від мене, а Едгар більше кайфує від Model три. Зараз запитаємо взагалі його відчуття, коли він сидить в Model Y.
В Вайке Performance именно не катался. По ощущениям, сразу чувствуется посадка, она выше. Вот, например, стоит Фьюж, э, Тохан, и я прям вижу, насколько мы высоко сидим.
А, по комфорту все то же самое, такое же сиденье, такой же руль, ну, все примерно такое же самое. Тут вопрос в другом. Что вы хотите от автомобиля? Вот если вы любите ездить, там, условно говоря, на низких седанах, и вам нравится вот это состояние, что вы лежите в автомобиле, вот что Владик часто говорит, что он любит, вот я такой же, то, конечно, вам, наверное, Model три или Model S. Если вы хотите автомобиль по типу джипа, но, на, например, по бюджету не вывозите, условно говоря, Model X, Вайка — это идеальный вариант. Она высокая, она более компромиссная в плане того, что у нее и клиренс выше, и проходимость больше, но при этом она вам дает все те же эмоции, как дает тройка, потому что это, например, версия Performance, она едет, там едет сколько, три и семь по паспорту, но реально где-то три и девять.
Угу, да, да.
Дает классное ощущение, при этом это семейный автомобиль, если у вас есть ребенок, семья, он очень вместительный, он больше, чем тройка, он и выше, и шире.
Угу.
Вот, поэтому по факту тут именно решает роль, что вам нужно от автомобиля, что вы от него хотите. Х-, если вы там, условно говоря, как я, один парень, да, там молодой пацан, троечка топ.
Да.
Но если у вас семья или есть девушка, или вы там уже не один, то Вайка — это идеальный вариант соотношения скорости, комфорта, высоты, проходимости и всего остального.
Да. Загрузить в багажник какие-то вещи, выехать на природу.
Сто процентов. Согласен.
Согласен с тобой.
Что из интересного могу рассказать? В настройках, ребята, вы можете передний привод сделать, задний привод сделать. Вообще вот абсолютно как вам удобно. Для дрифта вот так ставят обычно девяносто на десять на соотношение.
Угу.
Для просто хорошего старта тридцать на семьдесят. Там ассистент устойчивости вы можете регулировать от плюса до минуса. Вот. А, ну и, соответственно, рекуперацию. Включить-выключить, но ее обычно, ну там, я включаю.
Угу.
Все. Плюс на экране показывается, насколько нагрета, э, и подготовлена батарея и моторы к езде активной. То есть, если он полностью зеленый, все, можно как бы газовать.
Угу.
Э, ну, собственно, вот так вот.
Поехали, попробуем.
Давайте ехать, смотреть.
Блять, я ж телефон выпал.
Сразу шлиф, шлиф, хорош.
Да, да не, нахуй, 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 блядь. Не, все, пизда, нихуя мы тут не поснимаем. Да все, дальше, нахуй.
Сотка. Слушайте, ну я вам так скажу, по ощущениям, именно по ощущениям, понятно, что она какую-то долю секунду медленнее, но эффект тот же самый.
Сфоткай так.
Ну вот, такой же точно, как на тройке.
Будем...
Максимальный шлейф тебя носит. За-, ну, класс. Вот, блин, вот, вот ради этого и хочется перформанс купить. Улыбка. Поэтому, когда люди говорят про Tesla, а, самая основная ошибка людей в том, что Tesla Tesla рознь. И многие привыкли, что Tesla это какое-то говно.
Да.
Нифига. Перф — это сила.
Порівняємо динаміку Tesla Model Y Performance з Едгара Tesla Model три Performance двадцять третього року. Подивимось, що вони можуть. По факту, по паспорту Model три їде три і чотири нуль сто по паспорту, ця три і сім. Подивимось, що буде. Цікаво. Давай, сигналь.
Раз, два, три.
Блядь, ну ні, ну прям. Це прям сильно. До речі, в нас е, двойний стеклопакет попереду, а позаду нормальне, звичайне одне скло, звичайне. Ну вона гудить, як в літаку. Ти згоден зі мною, Тох? Ви коли сидите, заходите в літак, що він про- просто стоїть, він гудить. Отак же і Tesla гудить, коли заряджається, коли в нас е, трек режим. Дивись, вона навіть там малює якісь там перегрузки, вон, прикольно. А, я Антону казав, що коли ти так дуже часто так от газуєш, е, починає затилок боліти. Бо прям дуже швидко це все відбувається. До речі, друзі, поки ми знімали відео, я е, невеличкий фрагмент скинув в сторіс, і мені пише підписник е, про алюмінієву морду. Алюминиевая морда пошла только у техасской сборки, и другая батарея там неремонтируемая. А алюминиевая морда с пятого месяца двадцать второго года присутствует. А, вот. Ну, не знаю, опять же, я там сильно не углублялся в этот вопрос. Если так и есть, значит, так и есть. Прикольно. Он пишет, типа, что нужно избегать машин э, именно техасской сборки. У нас одна с пробегом девятьсот шестьдесят миль приехала. Э, Немного вилами подогнули батарею, и все. Никто в мире ее не ремонтирует. И другую батарею мы искали в Украине пять месяцев. И она стоит э, семь тысяч долларов. В принципе, что мы и говорили по цене батареи. Опять же, не знаю, правда либо нет, то, что написали, то я вам озвучил. Моя B M W M три двадцять четвертого року по паспорту йде три і п'ять. Ви взагалі розумієте, буде така ж сама динаміка, тільки буде вона супроводжуватися ще звуком вихлопа, звуком двигуна. Я взагалі не розумію, це щось, якийсь, блін, якась ракета, не машина буде М три. Ми зробимо Stage два, і вона буде їхати два і дев'ять нуль сто. Це прям дуже сильно цікаво буде. Наше суспільство, наші водії ще не готові до таких, е, е, до такої динаміки. Тому що вони дивляться в дзеркало, ви фіг знає де. Ви нажали, секунда, ви вже їх обго-, ну, опережаєте. Тобто, ну, треба, треба бути дуже обережним в цих машинах, тому що можна наробити біди в місті. Ну, вот, вот, вот видишь, что я говорю тебе, видишь? Он не ожидал, что мы тут будем уже. Вот, о, опять же, вот видишь? Но они вообще не ожидают, что мы так быстро будем ехать. Я дуже довго відхрещувався та не сприймав електромобілі. Казав, що це все фігня, і в мене ніколи його не буде. Така ж ситуація, як з першими сенсорними телефонами. Коли вони тільки ви-, вийшли, я поклацав, мені вони не зайшли, і я подумав, ні, ніколи в мене його не буде. Поки не вийшов iPhone Apple. Да? Я, е, взяв четвертий телефон, четвертий iPhone поклацав, він мені сподобався, і тоді з тих пір в мене жодного телефону, окрім iPhone, не було. Така ж сама ситуація з електромобілями. Ми розуміємо, що раніше, коли всі чули слово електромобіль, у всіх була асоціація з ліфами. А ми розуміємо з вами, що це не найкращий електромобіль по всім своїм характеристикам. Зараз двадцять четвертий рік, і ми розуміємо, що Tesla, я розумію для себе, що Tesla – це реально дуже класна машина за свої кошти. І я, чесно кажучи, розглядаю цю машину на повсякденну їзду по роботі. Бо, по факту, я, е, не буду Дивитися на пробіг, як я це роблю на автомобілях з Д В З, да, по барабану взагалі, який тут буде пробіг. Головне, щоб батарейка була жива. Це економно, дешево. Я, мені не треба, не треба його, її прогрівати. Я е, на паркінгу в себе встановив зарядку, зарядив, зранку сів, по роботі поїхав, при тому, що я кожен день проїжджаю близько ста кілометрів по місту Харкову. Взагалі ідеально буде для мене. Е, але ж знову ж таки, ця машина, вона, знаєте, вона бездушна. Ти коли на ній їдеш, ти не відчуваєш з нею якогось зв'язку. Тобто це тупо якийсь електродевайс і все. На кожен день кататися піджопник ідеально, е, дешево в обслуговуванні, ви її не заправляєте, тут все суперово. Але знову ж таки, Д В З нікуди не дівається. У мене будуть завжди машини там спортивні, М-ки, порши якісь, да. А на повсякденну їзду Tesla — це реально ідеальний і дешевий варіант. Тому ось такі в мене висновки. Як кажуть, ніколи не зарікайся та ніколи не кажи ніколи. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, робіть репости, будь ласка. Якщо вас цікавлять автомобілі США, Кореї чи Європи, звертайтеся в нашу компанію D S L Auto, ми для вас підберемо ідеальний автомобіль в ваш бюджет. Дякую за увагу.